Цієї зими мешканці деяких багатоповерхівок Чернігова зіштовхнулися з ситуацією, коли котельні працюють, тепло до будинку подається, але батареї у квартирах залишаються холодними. Причина – залежність сучасних інженерних систем від електроенергії. Втім, у цьому ОСББ до сценарію блекаутів готувалися заздалегідь. Співвласники ухвалили рішення про комплексну термомодернізацію ще 2021 року і, попри повномасштабне вторгнення, не зупинили реалізацію проєкту.
Наприкінці 2025 року ми закінчили термомодернізацію по програмі «Енергодім». Ми повністю завершили, крім утеплення, всі роботи по модернізації. Заміна теплоізоляції гарячого водопостачання, теплоізоляція системи опалення повністю, теплоізоляція горища, заміна вікон балконів в квартирах, заміна приладів опалення, терморегулятори та лічильники-розподілювачі в квартирах. Також було домодернізовано систему балансування стояків опалення, які до цього було встановлено теплопункт і балансувальні клапани на кожен стояк. До них доєдналися електроприлади і електронна система.
А коли почалися масові відключення світла, розповідає голова ОСББ, прийняли рішення підключити критично важливе обладнання до альтернативного живлення.
Як тільки почались перебої з електропостачанням, ми заживили генератор до критичних наших систем. Це індивідуальний тепловий пункт, систему електронного балансування ми заживили, це розділ опалення, і забезпечили інтернетом будинок.
Ефект такої підготовки вже вимірюється конкретними цифрами у платіжках. У порівнянні з аналогічними сусідніми будинками витрати на опалення тут суттєво нижчі.
Після завершення модернізації ми почали спостерігати, що по відношенню з нашим сусіднім будинком аналогічним у нас опалення на 100 тисяч гривень менше. В морозний січень у нас було 20% менше, ніж у сусідів. Проєктне рішення передбачає економність до 50%.
Водночас для більшості будинків Чернігова такий досвід поки що залишається радше винятком. Фахівці теплогенеруючих підприємств пояснюють, під час відключень електроенергії значна частина індивідуальних теплопунктів фактично припиняє роботу.
При відсутності електроенергії зупиняється робота насосів і робота автоматики. І при цьому теплопостачання в такі житлові будинки припиняється, навіть при тому, що котельня при цьому працює і дає тепло. Для мешканців будинків найголовнішою задачею є те, щоб обладнати індивідуальні теплові пункти аварійним джерелом живлення. Це може бути або генератор, Або якісь акумуляторні інверторні системи, які будуть достатньої потужності.
В той же час теплопостачальники наголошують на головному – межа їхньої відповідальності закінчується біля стін вашого будинку.
Звертаю увагу споживачів, що комунальне підприємство «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради здійснює постачання теплової енергії лише до вузла вводу в житловий будинок. За стан опалення в житловому будинку відповідає ОСББ. Це недостатня температура в батареях в квартирах, завоздушення стояків, загальний технічний стан системи опалення будинку, циркуляція теплоносія всередині будинку. Якщо виникають проблеми з опаленням, дії мешканців, по-перше, це звернутися до голови ОСББ. В разі відсутності інвертору або генератору, голова ОСББ або особи, які відповідають за утримання ЕТП, мають в ручному режимі відкриттям засувок забезпечити циркуляцію теплоносія всередині будівлі.
Тепловики підсумовують, індивідуальний тепловий пункт є спільною власністю мешканців будинку. Відповідно, саме вони мають дбати про його технічний стан, енергоефективність та автономність, взаємодіючи з управителем або головою ОСББ.
Економія від кожного енергозаходу є. В комплексі всі реалізовані енергозаходи дають максимальний ефект, скажімо, не чекати когось, хто вам зробить краще. Від всіх співвласників залежить покращення самого ж життя.
Отже, стабільне тепло під час блекаутів – це не лише безперервна робота котелень та теплопунктів, а передусім відповідальність і підготовка самого будинку. І саме від рішень мешканців залежить, чи будуть їхні батареї гріти у холодний період року.